Добрий день, любі малята! Давайте всі посміхнемось. Посміхаючись, промовляючи приємні слова, ми тим самим бажаємо один одному добра, гарного настрою. А що таке добро? Кого ми можемо назвати добрими людьми? Дітки, хто краще за всіх може дати відповіді на наші запитання? Звичайно, це фея доброти.
Бачу, малята, ви хороші дітки, чемні, працьовиті.
Фея доброти, розкажи нам, будь ласка, з дітками, що таке доброта та де вона живе?
На доброті існує світ, і добротою пахне хліб, на допомогу друзям іти – це також вияв доброти. Доброта живе у кожному доброму слові, у кожній добрій справі.
Доброта живе у кожному доброму слові, у кожній добрій справі. Дітки, давайте пригадаємо добрі та ввічливі слова. Як ви просите у друзів іграшку? Вірно, треба сказати «будь ласка». Що потрібно сказати, якщо тобі допомогли? Так, дякую або спасибі. Малята, що потрібно сказати, коли когось ненароком образив? Вірно, треба сказати «вибач, будь ласка».
Що за крик і хто біжить, шумить, кричить? Це хлопчик Андрійко, але всі його звуть Малюк Злюк. Сьогодні у дворі побився і з братом цукеркою не поділився. Ще зранку нагрубив бабусі. А що ж тебе, хлопче, до нас привело?
Дітки, Андрійко втомився робити погані вчинки. Хлопчик хоче змінитись, стати добрим і знайти друзів. Малята, давайте подивимось, чи зможе Андрійко відрізнити добрі вчинки від поганих. А ми йому будемо допомагати. А ще смайлик кожній добрій справі буде радіти, а поганий лише засмутить його.
Хлопчик допомагає дівчинці одягатись. І смайлик радіє. А чому він радіє? Вірно, бо хлопчик робить гарний вчинок. Хлопчик ламає гілочки дерев і топче квіти. Погану справу він чинить. Смайлик засмутився. Адже всі ми знаємо, що природу потрібно берегти. Хлопчик пропускає дідуся до автобуса і говорить ввічливі слова. Проходьте, будь ласка. Смайлик веселий. Він вчинив дуже добре. Дітки прибирають сміття у смітник. Смайлик посміхається. Треба після себе прибирати сміття і не кидати сміття на землю. Зрозумів Андрійко, як потрібно поводитись та які потрібно робити добрі вчинки. Діти, а які добрі вчинки робите ви? Розкажіть нам про них. Настав час прощатися. До побачення, фея доброти. Андрійко, до побачення, дітки.